Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Волонтери «Інформнапалм» встановили дані розвідників 64-ї ОМСБР ЗС РФ ВЧ 51460, яка вчиняла військові злочини у Бучі та Київській області. Карма наздогнала окупантів 26 жовтня у суботу на Курщині. Весь підрозділ був знищений українським спецназом. Їм давали можливість здатись. Вони відкрили вогонь по переговорнику. Понад 78 окупантів було ліквідовано в локальному котлі. Тепер більше про палачів. Відправною точкою цього осінт розслідування стали фотоматеріали, передані волонтерам міжнародного розвідувального співтовариства «Інформнапалм» співробітниками силових структур України для вивчення та проведення дорозвідки. До них звернулися за допомогою для проведення осінт щодо військових злочинів. Не так давно вони отримали для вивчення понад 13 гігабайт фото та відео, скопійовані зі смартфона російського військовослужбовця, який знайшли українські військові у місті Буча наприкінці березня 22-го року. Як вдалося встановити волонтерам, цей смартфон належав контрактнику роти глибинної розвідки розвідувального батальйону 64-ї окремої мотострілецької бригади 35-ї армії ВПО ЗСРФ сержанту Петру Захарову. Більшість пам'яті смартфона була заповнена інтимними фотографіями російського контрактника та його дружини, але серед цього сміття були й корисніші матеріали, в тому числі групові фотографії однополчан Захарова, а також деякі службові документи, меншу частину яких ми наведемо як доказ. Саме ці фотографії допомагали нам встановити його колег, які у березні 22-го року так само перебували в Київській області України та мають безпосереднє відношення до військових злочинів, скоєних в Бучі, Гостомелі, Ірпені. Окрім цього, волонтери стали переглядати відео з параду на 9 травня, який традиційно відбувається в різних регіонах Російської Федерації. Відомо, що ВЧ 51460 базується в Хабаровському краї, а отже, слід було проаналізувати парад в Хабаровську 21-го року. На 25:30 диктор сказав, що парадним розрахунком підрозділу командує підполковник Азатбек Омурбеков. Це стало першою зачіпкою. Далі, знаючи ім'я і прізвище, стали шукати його фотографію. В архівному відео з його інтерв'ю були кадри, з яких вдалося вилучити фото цього офіцера. Також, знаючи його ім'я і прізвище, вдалося знайти записи про нього у реєстрах. 6 жовтня видання Daily Mail з посиланням на «Інформнапалм» опублікувало статтю про підполковника Омурбекова. На основі додаткових архівних даних із російських регіональних ЗМІ вдалося встановити ще одну цікаву деталь. 8 листопада 2021 року митрополит Хабаровський та Приамурський Артемій нагородив командира ВЧ 51460 підполковника Омурбекова грамотою, таким чином благословивши на хрестовий похід до кордонів України. Нагадаємо, що згідно з нормами міжнародного права командир підрозділу несе повну відповідальність за дії його підлеглих та за військові злочини, які вони скоюють у зоні бойових дій або у зоні окупації. Враховуючи вище зазначені факти, 21 квітня Великобританія внесла підполковника Азатбека Омурбекова до списку осіб, на які накладаються персональні санкції за військові злочини в Бучі. Крім того, вдалося ідентифікувати ще декілька Персонажів з російського звіринця, які вчиняли злочини в Бучі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.